Серед світської частини ізраїльського суспільства є консенсус, що ця людина, на жаль, призводить до тільки загострення цієї ситуації, а не для вирішення. 250 ветеранів МОСАДу. Вони зробили спільну заяву, де засуджують ескалацію, яка відбувалася в секторі Газа. Маємо визнати коев леха, гам коев лі. Тобто, визнаючи свою біль, ми маємо визнати і біль іншої сторони. 2 роки тому баланс прибічників Ізраїлю був на користь Ізраїлю 47, плюс 47%, то тепер більшість американців підтримують палестинців.
Те, що зараз відбувається, це безумовно перемога, так, те, що звільняють людей, і певна заслуга Трампа. От як можна оцінити наразі ці події, і чи буде цей мир, історичний мир, про який говорить Трамп, чи буде він довготривалим?
Ну, насправді, з точки зору наших стратегічних інтересів, нам якраз потрібно, щоб цю проблему вирішили якомога скорше. Єдине, що це та проблема, яку, як часто таку формулу використовують, проблема не та, яку можна вирішити, та проблема, яку треба вирішувати, тому що ці проблеми накопичувались впродовж там століття практично, з урахуванням тої ситуації, яка склалася перед проголошенням держави Ізраїль, те, що палестинці не були абсолютно, на відміну від євреїв, готові до створення своєї держави. І навіть Бен-Гуріон свого часу просив представників британського мандату не полишати Ізраїль на призволяще, ну, євреїв на призволяще, тому що розумів, що арабські країни почнуть намагатися відхопити кожна з цих країн шматок цієї території для себе від Палестини, там Ліван з Сирією, Західну Галилею, західний берег річки Йордан і Йорданія, Єгипет, сектор Газа. Тому, на жаль, коріння цієї проблеми, воно досить складне, і розв'язати цю проблему одними цими заручниками це неможливо, тим більше, що, ну, треба розуміти сьогоднішню ситуацію на зовнішній периметрі в Ізраїлю, наскільки критично змінилося відношення країн Західної Європи і навіть Сполучених Штатів по відношенню до Ізраїлю. Якщо 2 роки тому баланс прибічників Ізраїлю був на користь Ізраїлю 47, плюс 47%, то тепер більшість американців підтримують палестинців. І це відбувається, зокрема, і через те, що з обох боків сьогодні ситуацію погіршують екстремісти, фанатики практично. Ті, хто не дають можливість розпочати дійсно справді діалог, який призведе до, зрештою, створення палестинської держави, тому що з одного боку екстремісти, фанатики, радикали в Хамасу, а з іншого боку партнери сьогодні Нетаньягу по коаліції – це ті, хто насправді вихваляв свого часу вбивство Іцхака Рабіна. Мені от скільки там 30 років тому довелось бути Мав честь супроводжувати Іцхака Рабіна під час останнього його візиту до України. І саме в ті дні, коли він перебував в Україні, сьогоднішній міністр, на хвилиночку, національної безпеки Бен-Гвір викрав емблему його Роллс-Ройса, показував на камеру і казав: ми дісталися твого автомобіля, ми дістанемося і тебе. І вони його вбили. Як, ну, сидів він скільки, 15 років під портретом Баруха Гольдштейна, який розстріляв натовп мусульман, які молилися Маарата Махпеля, це такий, ну, святиня і для євреїв, і для мусульман. І там 800 чоловік молилися, він вбив 29, 150 поранив, але ж сьогоднішні міністри з його портретами ходили на демонстрації вже після вбивства Рабіна і виправдовували навіть того Ігаля Аміра, цього фанатика, який вбив Іцхака Рабіна. Тому що насправді тоді, ну, я якраз теж випала честь мені за місяць до приїзду Іцхака Рабіна, останнього візиту, була дуже представницька конференція міжнародна, де Іцхак Рабін і Шимон Перес представляли план вирішення якраз цієї палестинської проблеми, будівництво таких так званих індустріальних парків вздовж сектора Гази, яка мала вирішити питання, ну, можливо, найболючіше питання безробіття в Газі, де там на деяких періодах історії 80% було безробітними. Але це суперечило певним чином, на жаль, там ізраїльським промисловцям, ізраїльським будівельникам, ізраїльським лідерам сільськогосподарського ринку, тому що вони роками 30 років мали практично, ну, майже там безкоштовний рабський труд 250 палестинців, які приїздили на території і будували дороги, будували нові житлові квартали, працювали на сільськогосподарських компаніях, які загальна тоді частина цього з двох секторів в ізраїльському ВВП складали 20%. Тобто навіщо їм тоді були ці індустріальні парки, а хто ж буде працювати на фермах і на будівництві? Тому, на жаль, ну, ця проблема ускладнилась сьогодні, ускладнена тим, що з обох боків, як про це каже найвідоміший сьогодні інтелектуал, ізраїльтянин, історик Юваль Ноа Харарі, книги якого продаються там рекордними тиражами 50 мільйонів екземплярів. На жаль, сьогодні з обох боків цю прірву ненависті поглиблюють фанатики замість того, щоб її якось полагодити. Тобто, уяви собі, за ці роки, там, з 67-го року в ізраїльських тюрмах перебувало 800 тисяч палестинців. Уяви собі, 800 тисяч.
800 тисяч. Це величезна цифра.
Ну, тобто, уяви собі, от, ну, <laughs> я як людина, яка була не тільки першим українським дипломатом на Близькому Сході, першим українським консулом в Ізраїлі, який відвідував ізраїльські в'язниці, і я тобі скажу, що це зовсім не санаторій, але і був представником на палестинських територіях, бачив, в якому, ну, психічному стані знаходяться ці люди.
Ще трохи і мільйон називається.
Тобто, ну, от нас сьогодні за статистикою після майже 4 років вже повномасштабного російського вторгнення 44% українських дітей страждають на Психічні ну, стрес, як там називається, стресові розлади, посттравматичний синдром.
Посттравматичні, так.
Я на своїх навіть дітях це бачу. А в секторі Гази знаєш, який відсоток? Ну, 96%. Практично всі діти постраждали, тому що всі їх родичі проходили через ці, ну, ув'язнення.
Майже тотально.
Ну, мене, не знаю, слава Богу, тебе, може, ніколи не ув'язнювали. Мене двічі заарештовували. Один раз в Москві <laughs> в 81-му році, другий раз тут в Києві, коли містечко ми протесту біля Верховної Ради в 98-му році влаштували. Так от, в мене досі оці там спогади про цю травму психічну, коли тебе заарештовують, позбавляють тебе свободи. А уяви собі, впродовж там, ну, <laughs> скільки там, з 50 років практично 800 тисяч палестинців пройшли через це.
Це впродовж десятиліть.
І, на жаль, ну, про що свідчать сьогодні, ну, міжнародні агенції з захисту прав людини і в першу чергу самі ізраїльські агенції, що під час цих ув'язнень трапляються трагічні випадки. Тобто сьогодні лишається 10 тисяч ув'язнених палестинців в ізраїльських тюрмах. От сьогодні там 2 тисячі звільнили, але 3,5 їх вважають, в тому числі міжнародні організації, теж заручниками, тому що вони їх просто заарештували як колективне покарання, не через якісь звинувачення в них. Немає ні вироку суду, ні якогось звинувачення проти них. Їх просто утримують 3,5 тисячі. І під час цих утримань, на жаль, відбуваються акти знущань, тобто тому що їх практично всіх за процедурою сьогодні, ну, є такий стрип-догляд, роздягають до гола і, на жаль, приборами передивляються інтимні там отвори. І через це, ну, є, на жаль, страшні випадки, коли людині там найвідоміший хірург, ортопед в Газі, який рятував там багатьох жертв цих сутичок, йому такий влаштували догляд цього черенком від лопати, що порвали не тільки кишковик, а легені. Це Аднан Аль-Бурдж. Ну, про що сьогодні з трибуни там заявляють. І через це такий зсув сьогодні симпатії по відношенню до палестинців, тому що в нас, ну, так сталося, що ми симпатизуємо Ізраїлю, і в нас не оці страшні факти не висвітлюються.
Та в Україні багато ототожнення себе десь з Ізраїлем, це справді є.
Абсолютно. Так от,
Але за ці 2 роки дійсно змінилося ставлення.
я ж не доповів цю історію. Тобто тіло цього Аднана Бурша не віддають його родичам, тому що, ну, щоб не було міжнародної експертизи. Але такі випадки інші були. Один з тих, хто таким чином постраждав, 10 ізраїльських солдатів йому, ну, влаштовували цей огляд, так званий стрип-огляд. І через це він дійсно теж розрив кишковика, там розрив легенів. І ці 10 солдатів, які це колективне зґвалтування, яке було так охарактеризовано в ізраїльському суді, коли почали їх заарештовувати, цих солдатів, які це створювали, сьогоднішні партнери Нетаньягу по коаліції штурмували цю в'язницю, звільнили цих солдатів, називали їх героями, що вони заслуговують на нагороду.
Потім, коли було вже засідання суду, зірвали засідання суду. І сьогодні вони практично контролюють, на жаль, ну, судову ланку, і п'ятеро з тих 10 вже там під домашнім арештом, інші там, ну, затягується судова ця тяганина навмисно. Тобто те, що відбувається в європейських столицях і в Сполучених Штатах, де, ну, на хвилиночку більше проживає в Сполучених Штатах євреїв, як в самому Ізраїлі, але більшість населення сьогодні США симпатизують саме палестинцям через отакі численні випадки, які не тільки канали Аль-Арабія чи Аль-Джазіра сьогодні висвітлюють, їх же висвітлюють і BBC, і CNN, і провідні, ну, захисники ізраїльтяни виступають сьогодні в прямому ефірі CNN, BBC, ізраїльський Бецелем, організація, яка займається захистом прав людей, вони називають це геноцидом, ізраїльтяни самі, представники світської частини ізраїльського суспільства, тому що, ну, те, що відбувається сьогодні на Західному березі, це знову ж таки поштовх для цього хвилі визнання Палестини. Чому? Тому що зусиллями оцих ультрарадикалів створюється сьогодні новий вже пояс поселень на Західному березі, які практично відокремлюють Східний Єрусалим від решти території і ставлять хрест практично на майбутній палестинській державі. Через це, ну, така ось хвиля підтримки. Тобто сьогодні навіть в тих країнах європейських, де немає мусульманської громади, кількість прихильників палестинців в 3-4 рази більше, ніж кількість прихильників.
Ну, там ці випадки більше висвітлюються, зрозуміло. Хоча і маніпуляцій теж не бракує, і теж писали про те, що деякі речі були відвертою маніпуляцією з боку там пропалестинських чи прохамасівських от медіа.
Абсолютно, абсолютно. Хамасу. Абсолютно. Так, на жаль, такі самі маніпуляції з боку Ізраїлю. От відома історія з цими Зака.
Це так, це так.
Я як консул, який, на жаль, щотижня відвідував ізраїльські морги, я знаю цю організацію, це ультраортодокси, які опікуються от небіжчиками. Так от, вони офіційно заявили, що було 40 немовлят обезголовлених. І це пройшлося по всіх засобах масової інформації світу, але ж нічого подібного не було. Вони оголосили, що в печі малюків хамасівці зжигали. Це теж і сьогодні ізраїльтяни продовжують, навіть в нас деякі ізраїльські оглядачі продовжують транслювати це.
Але це була маніпуляція. Оскільки це вогнище ненависті далі продовжує роздуватися, от, ну, виходячи із цього, які перспективи?
І жодний... Так от я ж про це і кажу. Я мав колись честь бути перекладачем, ну, найвідомішого класика ізраїльської літератури Амоса Оза, який писав, він сам виріс в Єрусалимі, в кварталі, який межував з арабськими кварталами. Він каже, що ми маємо визнати коев леха гам коев лі. Тобто, визнаючи свою біль, ми маємо визнати і біль іншої сторони. І ефшар лерапе пцаїм макель, це його фраза відома, що не можна лікувати рани палицями. Але, на жаль, сьогодні захищають тих, хто цими палицями, на жаль, влаштовує такі групові гвалтування. І цих людей захищають і називають їх на засіданні Кнесету. Ці ж представники цього ультрареакційного табору продовжують їх захищати.
І тут мені ще одне питання цікаво. А як буде далі в самому Ізраїлі?
Поки тривали воєнні дії, поки тривав там воєнний стан, не знаю, наскільки він там був всеохопний, як у нас, та? Але все-таки зрозуміло, що ніяких виборів не відбувалося. Але тепер Ізраїль демократична держава і, вочевидь, мають початися призупинені демократичні процеси, зокрема і вибори, так?
Абсолютно, але ж це невигідно в першу чергу самому Нетаньягу. Вся ця от історія з ескалацією військових дій, ескалацією конфлікту деякими оглядачами якраз пояснюється тим, що Нетаньягу вигідно продовження війни, тому що як тільки він позбавляється своєї посади прем'єр-міністра, він повертається на лаву підсудних, де до тих чотирьох кримінальних справ, які розглядалися роками до його цього прем'єрства, додадуться і нехтування якраз питанням безпеки і оборони, які традиційно були головним пріоритетом впродовж перших днів існування Ізраїлю, але ж він цю піраміду повністю перегорнув. Тобто він зробив першим питанням, яке настільки дестабілізувало ситуацію в країні, питання юридичної реформи, яка мала позбавити судову гілку влади своєї незалежності і практично лишити Нетаньягу на його посаді і позбавити його цих нових кримінальних справ, про що, ну, йшлося, от заява була вперше в історії такого там 250 ветеранів МОСАДу. Вони зробили спільну заяву, де засуджують якраз сьогоднішню оцю, ну, та ескалацію, яка відбувалася в секторі Газа, те, що не було зроблено реальних до цього там кроків для припинення цієї ескалації, цього протистояння. 5 президентів, керівників п'яти, ну, найвпливовіших ізраїльських університетів зробили спільну заяву. П'ятеро з колишніх, ну, з нині живих міністрів оборони, з 9 взагалі, якщо не рахувати того самого Нетаньягу, який теж обіймав цю посаду, вони засудили його політику, четверо з колишніх начальників Генерального штабу. Тобто серед світської частини ізраїльського суспільства є консенсус, що ця людина, на жаль, призводить до тільки загострення цієї ситуації, а не для вирішення.
Це взагалі дивовижно, що при тому, що тривала воєнна кампанія, тривали бойові дії, що зберігався такий плюралізм думок і така критичність мислення, та по відношенню навіть до своїх. Оце насправді те, що ти розповідаєш, те, що ти говориш, це насправді дивовижно, тому що це якраз і дозволяє зберігати демократичні цінності, в першу чергу демократичні інституції, бо ми не можемо не проводити паралели з Україною, та? Але в нас наразі цієї критичності, мені видається, значно менше.
Абсолютно. Ну, от повертаючись до Юваля Гарарі, його оцінки, да, сьогоднішньої ситуації, то є такий відомий його вислів, що все людство ділиться на три категорії. Люди, які читають книжки, люди, які не читають книжки, люди, які читають одну книгу.
І іноді люди, які читають одну книгу, вони більш небезпечні, ніж ті, взагалі не читають книжок. І сьогодні, на жаль, по обидва боки цього протистояння якраз стоять ті, хто читають тільки одну книгу.
Одну книгу мається на увазі релігійні фанатики, так?
Екстремісти, фанатики як з боку Хамасу, так і з боку, на жаль, сьогоднішнього уряду, тому що рівно половина з 64 міст в ізраїльському Кнесеті, 32 мають ортодоксальні та ультраортодоксальні партії, які просувають цю месіанську ідею Великого Ізраїлю. І Нетаньягу змушений погоджувати. Він в своїх інтерв'ю навіть каже, що я не виключаю, да, ну, тобто це не біблійська трактовка від Нілу до Єфрату, але це трактовка, яка передбачає повністю окупацію сектора Гази західного берега ріки Йордан. І тому вони продовжують будівництво цих поселень на західному березі. І мало того, що продовжують будівництво, вони насищають ці поселення зброєю. Тобто там живе, ну, сьогодні 700 тисяч ізраїльтян на цих окупованих територіях західного берега. І міністр цієї так званої національної безпеки, людина, яка, ну, згідно традиції Ізраїлю, взагалі не має права займати будь-яку державну посаду, тому що він не служив в армії, він був притягнутий до відповідальності там за заклики до тероризму, цей Бен-Гвір. Він роздав за останні 2 роки роздав 120 тисяч одиниць вогнепальної зброї цим поселенцям, серед яких багато, ну, там одна третина – це ультраортодокси, які не служать в армії, не сплачують податки, але вони спокійно відкривають, на жаль, вогонь. І були такі випадки, коли прямо на камеру вони розстрілюють палестинців, але потім їх звільняють від відповідальності, тому що в той самий час ще там були постріли, і, можливо, цю людину вбив хтось інший там за пагорба стріляв. Розумієш? Ну, тобто, на жаль, в самому Ізраїлі оцей розкол і протистояння, тобто, ну, між світською частиною і релігійною частиною, він загострюється, і, на жаль, результати того, скільки 250 тисяч ізраїльтян за останні 3 роки покинули Ізраїль.
Ну, там...
Тобто це нечуваний такий ісход. Переміщується здебільшого якраз там до європейських країн, до Сполучених Штатів. Сьогодні там в Нью-Йорку вже живе більше, ніж в Тель-Авіві євреїв. Тому що, на жаль, це протистояння, воно навіть відбувається на сутичках під час перельоту ізраїльських пасажирів в авіалініях, коли от нещодавно рейс там заарештували декілька чоловік, які влаштували бійку між ізраїльтянами світськими, ізраїльтянами ультраортодоксами, частина яких летіла якраз до Умані. Тобто, на жаль, сьогодні багата частина світського Ізраїлю навіть, ну, стидається івриту. Вони повертаються з-за кордону і кажуть, ми не розмовляли за кордоном івритом. Мабуть, ти теж колись чула, як вони голосно завжди, ізраїльтяни, розмовляють з дітьми, кричать там через всі там, можливо, там холи в аеропортах. А тепер вони стидаються розмовляти івритом. Так само, як, на жаль, і американці сьогодні, про що свідчить <laughs> статистика. Багато американців, подорожуючи за кордон, все ліплять собі Наліпки з кленовим листячком, щоб їх сприймали як канадійців, а не як американців.
Ну, росіяни, до речі, теж мімікрують під українців, це ж теж відома, <laughs> відома історія.
Так, мімікрують.
Добре. Отже, Парламентська асамблея НАТО. Загалом ми зараз бачимо, що НАТО перебуває в процесі якоїсь такої внутрішньої трансформації, я би це так сказала. Водночас розпочалися ці навчання. Я правильно назву не запам'ятала, але навчання, які стосуються відбиття ядерної саме загрози. Причому, що цікаво, вони тривають над Північним морем. Причому деталі навчань не розголошуються, але важливо, що там багато країн беруть участь у цих навчаннях. Нібито це не пов'язано із тими гібридними атаками, які наразі відбуваються з боку Росії щодо Європи та європейських країн. Ну, але ми розуміємо, що все воно насправді взаємопов'язано. Отже, про те, як трансформується НАТО і все-таки чи буде місце України в ньому, оце важливий момент.
На минулому тижні Верховна Рада погодила відрядження українських підрозділів, українських військових кораблів якраз в той регіон. Тобто я не виключаю такої можливості, що вони теж будуть брати участь в цих навчаннях, тому що їм, в принципі, вистачило б якраз тиждень.
А може ще й чогось повчать, а не тільки повчаться.
Ну, <laughs> да, якщо там буде йтися про наші морські дрони, то дійсно в нас є чим пишатися сьогодні в цьому напрямку. Але варто нагадати, що Зеленський демонстративно 3 роки відмовлявся від участі в таких от генеральних асамблеях НАТО, коли його запрошували. Мало того, не погоджував цю дорожню карту і не призначав 3 роки посла при НАТО. Тобто такий був відвертий реверанс в бік Путіна, що, бачите, ми відмовляємося від цього. І призначений тоді міністр оборони Таран в першому своєму зверненні сказав, що для нас НАТО не пріоритет, хоча це було записано в нашій Конституції.
Це мається на увазі до повномасштабні роки.
Так. Ну, 3 роки якраз тоді, коли вже з'явився він в 23-му році, то ми пам'ятаємо, як він зіпсував тоді саму атмосферу цього саміту, направивши тоді телеграму з борта самольота, да, підлітаючи, пролітає над Череповцом, як було в радянській цій історії. Тут він назвав образливо, так назвав абсурдними цю позицію НАТО, тому що вони не приймають негайно Україну в НАТО. Хоча 3 роки <laughs> ти відмовлявся від будь-якої співпраці реальної, а потім вдруг раптом пред'являєш претензії. І от якраз напередодні цього саміту, Вільнюський саміт, абсолютно.
Це ти говориш про Вільнюський саміт НАТО, та, коли делегація американська піною сходила, як розповідали очевидці.
Абсолютно. Так. І так мало того, зараз же надрукували спогади попереднього керівника НАТО Столтенберга, де він згадує свій діалог під час там вечері з Байденом, і Байден більш ніж, так скажемо, образливо відгукнувся про Зеленського, назвав його pain in the ass, да? Тобто такий, що біль в дупі цей Зеленський, ну і це прямим текстом написав.
Я мушу зробити зауваження згідно Нацради, та.
Да, вибачте, да. Ну, це я цитую колишнього очільника НАТО, тому що він був ображений такою поведінкою. Зеленський під час першої очної зустрічі з Байденом, про що йшлося в іншій книзі, да, The Last Politician, біографа відомого американських президентів, йшлося про те, що перший раз зустрівшись після того, як чотири кримінальних справи було порушено за ініціативою Зеленського проти Байдена, його сина, він жодним словом не вибачився, а одразу став пред'являти претензію, чому ми не в НАТО.
Це ми пам'ятаємо, та це ще були доповномасштабні часи, але тим не менш таке.
Ні, це вже було в 23-му році.
Чому ми не в НАТО?
А ну почекай, оця зустріч в Вільнюсі.
Це було раніше, це було до...
В Вільнюсі була і коли йшлося про pain in the ass.
А у Вільнюсі було 23-му, так. Цікаво, що в цій делегації, top of the top, що ми говорили, та, що прем'єрка Свириденко, очільник Офісу президента полетіли до Сполучених Штатів, і уповноважений санкційної політики Власюк також. Думаю, буде цікава розмова у Сполучених Штатах з приводу, не знаю, стандартів демократії.
Ну, свого часу от я пред'являв претензії засобам масової інформації українським, які в 18-му році і в 19-му не висвітлювали процеси, які відбувалися в п'яти юрисдикціях в Сполучених Штатах, в п'яти штатах, де розглядалися позови проти Коломойського, групи «Приват» і пов'язаних осіб. Ну, серед пов'язаних осіб, відповідно, і теж можна згадати і 95-й квартал, який отримував там 41 мільйон на свої офшорні рахунки. Зеленський отримував з тих грошей, які були виведені і вкрадені в вкладників Приватбанку. Так от, саме в той період ці зловживання, ну, тоді вони були перекваліфіковані відповідно до суду, рішення там суду в штаті Огайо з просто фінансових махінацій до організованої злочинності. Тобто це підпадає під так званий RICO Act, Racketeer Influence Corruption Activity, Corruption Organization Act, який передбачає якраз притягнення до відповідальності тих, хто є організатором злочинної групи угруповання, і тоді назвали в американській пресі Коломойського організатором The biggest money laundering scheme in the world banking history, цитую, організатором найбільшої оборудки по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи, тому що загальна кількість цих транзакцій, які підлягали якраз вивченню, більше ніж 100 там детективів ФБР працювало над цим, це 470 мільярдів доларів. Я коли цю суму називаю, мені кажуть: ні, ти щось переплутав. Там, мабуть, 470 мільйонів. Просто для того, щоб приховати всі кінці, ці транзакції здійснювались, ну, іноді впродовж одного дня з одного рахунку на інший, тільки після цього кінцеві бенефіціари, як Зеленський з його цим Atlantic Limited, його офшором отримали. <clears throat> Так от, все це, зрештою, підпадає під дію цього RICO Act, боротьба з організованою злочинністю. І через це Зеленський одразу ж після свого інаугурації призначив свого не просто там товариша дитинства Баканова, а людину, яка і була його юристом, який відкривав йому ці офшори на Кіпрі, да, і в інших там юрисдикціях, призначив його на посаду керівника СБУ і відправив одразу його відрядження залагоджувати це питання, щоб, не дай Боже, не були пов'язані <laughs> структури 95-го кварталу з розглядом цієї справи.